Росіяни взагалі не поважають і не дотримуються міжнародного права. Такий висновок зробив начальник Генерального штабу оборони Королівства Іспанії адмірал-генерал Теодор Лопес Кальдерон під час візиту до Ірпеня. Він наживо побачив зруйновані житлові комплекси і був вражений тим, що російська армія нищила не військові, а цивільні об'єкти мирного міста.
The first thing that we
Я побачив, що їм без різниці, який об'єкт обстрілювати, чи це критична інфраструктура, цивільна або військова. Звичайно, ми не можемо повірити у те, що таке може відбуватися і відбувається у серці Європи. Раніше я вважав, що подібні дії могли бути лише багато-багато років тому у старій Європі, але тепер, при такому високому рівні культури, здавалося, це просто неможливо, зазначив іспанський адмірал-генерал. Керуючий справами Ірпінської міськради Дмитро Негреша розповів гостю і про евакуацію ірпінців через зруйнований Романівський міст, про 300 мирних мешканців, які загинули від куль окупантів, познайомив з історією героїчної оборони Ірпеня. Розказав також і про те, які випробування проходить місто зараз.
Розповів про ситуацію, ту, яка зараз у нас склалась в місті, тому що, по-перше, в зв'язку з обстрілами України критичної інфраструктури у нас виключається світло, і ми дуже потребуємо того, щоб нам надали або генератори, або якісь додаткові засоби для електроживлення.
Зважаючи на почуте і побачене, начальник Генерального штабу оборони Королівства Іспанії Теодор Лопес Кальдерон зазначив, що максимально сприятиме підтримці України.
I have seen in other parts of the world.
Для мене було дуже важливо приїхати до вас. Дотепер ми знали про все це лише з газет та телебачення. Я перейнявся тим, що відбувалося тут під час російської агресії. Мені дуже важко сприйняти це все, і я буду максимально сприяти майбутній допомозі України, сказав Теодор Лопес Кальдерон.